Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу особливо зняти відео для дівчат, які хочуть намалювати, наприклад, якусь там чи принцесу, чи дівчину таку якусь, знаєте, в такому платі, такому якомусь королевському, да? Навіть дуже часто дівчата люблять малювати якихось там королев, якихось фей, принцес і так далі. І вони дуже часто не знають, з чого їм почати малювати. І дуже часто це їх навіть лякає і, ну, скажімо так, відбиває бажання намалювати, так? А я вам покажу дуже легкий спосіб, із чого вам можна почати малювати, і потім ви цю задачку ви розплутаєте дуже швидко. А почати малювати нам можна з такої форми, яку ви дуже добре знаєте, це що? Сердечко. Ось у нас з вами є сердечко. Да? Ось. І я малюю, ось дивіться, далі веду, і у мене виходить знизу і ще одне сердечко. Тобто у мене з вами такі два сердечки, які один одного якби віддзеркалюють. Так? А далі ми з вами що робимо? Далі ми з вами пригадуємо, такий є пісочний годинник. Да? Ми отут його ось так от звузюємо. Ось. Але це вже нам зараз це нагадує нам якусь таку кісточку для собаки, так? Таку кістку, да? Товсту таку. Ось. Але йдемо далі з вами. Тут. Я думаю, що ви вже це все розумієте. Це талія у нас, оце талія. Да? А далі у нас іде по стегнам, іде у нас плаття. Ось воно пішло. Такими складочками може тут отак піти воно. Ось так, да? Отаке плаття. Ми з вами бачимо, да? Це ми можемо з вами вже витерти. Да? А це у нас якби декольте таке може бути. Тут ми трошки можемо підрізати. Отак ми можемо підрізати з вами. Да? Таким чином звузити ми трошки можемо. Отут підрізаємо. Да? І у нас уже з вами виходить фігура дівчини, так? Якоїсь королевни чи феї, чи що там. Плечі ми робимо не дуже великі, так? Десь ось така десь буде у нас, ось в такому десь буде вигляді у нас плечі, щоб вони у нас не були навіть, щоб вони навіть були вужчими, ніж стегна. Ручки заводимо, ручки у нас такі, як і шийка. Тобто, якщо шийка у нас така, значить, ніжна, то і ручки у нас будуть ніжні. І ручки у нас закінчуються десь на середині стегна. Тобто десь ось тут у нас закінчуються ручки. Ось, і голова, там вже голову ми не забуваємо про пропорції, що голова у нас десь повинна бути там 8 голів у нас вміщується у її зріст. Да? От якось так. Отака у нас з вами, ви бачите, принцеса. Ось можемо зараз поміряти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну і там десь 8. Тут якась там якусь корону їй можемо намалювати і так далі. Ось у нас, бачите, тут ми можемо показати іще, що у нас тут йдуть груди. От таким чином ми з вами намалювали дуже просто таку жіночу дівочу фігуру. Я думаю, що ви можете зараз це спробувати. Можете погратися шириною цих сердечок, але я думаю, що кожен з вас це може повторити зараз, спробувати, і ви дійсно побачите, що цей метод працює і можна намалювати навіть тим, хто не має взагалі досвіду, як малювати людину. Щоб, знаєте, так, ну, я це слово не люблю, але такий собі лайфхак для тих, хто мав якісь проблеми саме з цим персонажем, скажімо так. До нових зустрічей, до побачення!